Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні і сонце не заходить, а сяє і сяє із небес. Діти, про яке свято говориться у вірші? Весна нам приносить ясне сонечко, тепло, а ще славиться весняними святами. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великоднє свято, або ще його називають Пасха. До цього свята люди прибирають в домівках і на подвір'ї. І земля прибирається до цього свята, з'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Великодні свята багаті своїми звичаями. Що вдома готують до цього свята? До свята готують різні страви, а особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають паскою. Розгляньте ілюстрацію. Що на ній зображено? Яєчко. Це символ життя. Їх фарбують у різні кольори. Якщо яйце пофарбоване одним кольором, то його називають крашенкою. А якщо розмальовано різними цікавими візерунками, то це писанка. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта і бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки. З журавлями, із півнями, із хрестами, з ластівками. Сподіваюсь, ви уважно мене слухали. А зараз пограємо у цікаву гру. Подивіться уважно на картинку і визначте, яка писанка сховалась у кошику.
Молодці, малята, ви були дуже уважними, добре грали в цю гру. А тепер послухайте загадки та спробуйте їх відгадати. Писанки розмалювали, паски добре напекли, хату гарну всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Правильно, Великдень. Я за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Так, це писанка. Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю, у світле свято подають її на стіл. Так, це Пасха. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Так, це кошик. Молодці! Ви вмієте розгадувати загадки. Давайте згадаємо, про яке свято ми сьогодні говорили. Як готуються до цього свята? Молодці! До побачення, друзі! До нових зустрічей!